Америка провела випробування ядерної ракети. Пуск відбувся в Каліфорнії з бази космічних сил Вандерберг. Ракета була без бойового заряду. Запуск проводився штатною балістичною міжконтинентальною ракетою США «Minuteman-3», яка є основною складовою американської ядерної тріади.
Сухопутне базування ядерних зарядів історично характеризується в США як найбільш швидко реагуюче на загрози.
Як пройшли випробування головного ядерного зонтика всієї планети і як на них відреагували в Кремлі. На що здатна американська ракета «Minuteman-3»? Чи можуть її збити недруги Вашингтона, зокрема Москва? А також, що готують на зміну легендарній балістиці США? Про все це прямо зараз. В арсеналі. Ракети сімейства «Мінутмен» стоять на сторожі захисту Америки ще з 1970 року. Прийняті на озброєння за Річарда Ніксона, вони ось уже більше ніж півстоліття забезпечують безпеку Сполучених Штатів та їх союзників.
Сухопутне базування ядерних зарядів історично характеризується в США як найбільш швидко реагуюче на загрози. Тому у нас є три типи зарядів і 450 пускових установок міжконтинентальних балістичних ракет по всій території США, які знаходяться в стані щоденного реагування і готові захистити як Сполучені Штати, так і наших союзників.
За понад 50 років «Мінутмен» так і залишився основною наземною ядерною ракетою США. Правда, за ці роки остання пройшла десятки етапів модернізації, і сьогодні в Штатах стоять вже носії бойових зарядів третього покоління. Зокрема, в ракетах відбувається постійне оновлення систем наведення, управління, а також самих пускових установок. При цьому регулярно після кожної модернізації США проводять випробувальні пуски.
Програма випробувань просто необхідна для підтримання та обслуговування парку ракет, оскільки без їх тестування як у льотному середовищі, так і в польових умовах ми ніколи не дізнаємося, чи є якісь проблеми з тим обладнанням, на якому ми працюємо. Повсякденне підтримання працездатності системи озброєння має показати, що вона безпечна, ефективна та надійна.
З моменту початку таких експериментальних пусків головним завданням для США є не залякування ворогів, як це роблять у Росії, а банальна перевірка технічних рішень, що використовуються в мінутменах. Тому ракети пускають не по полігонах, щоб потім зняти на відео величезну воронку, як це відбувається в Казахстані, а над Тихим океаном, забезпечуючи максимальну безпеку.
Група оцінки випробувань авіабази 377 відповідає за тестування проміжного звена польоту. Наша мета під час експлуатаційних випробувальних пусків – перевірити систему від початкового запалювання до приводнення.
До слова, завдяки таким випробуванням США можуть на ділі підтвердити характеристики своїх міжконтинентальних ракет на відміну від суворо засекречених і часто невідповідних заявленим показникам російських аналогів. Отже, дальність польоту «Мінутмен» у третій його модифікації становить близько 900 кілометрів, що було підтверджено під час випробувальних пусків у 2008 році. Справедливості ради варто сказати, що не всі пуски у американців проходять гладко. З останнього, наприклад, у 2011 році стався збій під час спроби дати команду на запуск з борту літака зв'язку Boeing E-3 Mercury. Тоді ракета відірвалася від землі лише після повторної команди з наземного пункту управління. Минув місяць у тому ж 2011 році, а пізніше і в 2018. Ракета і зовсім відхилилася від цілі, через що її довелося знищити в польоті над Тихим океаном. І це при тому, що до кожного запуску в США підходять вкрай скрупульозно, індивідуально збираючи кожен зразок ракети перед тим, як спробувати його запустити. Лише в разі повного успіху комплекс оновлень інтегрують на діючі боєзапаси, які стоять на озброєнні.
Ця цільова програма надає платформу, за допомогою якої ми можемо спостерігати вселітні характеристики системи озброєння від запалювання першої ступені до приводнення під час випробувального запуску аж до повної оцінки системи озброєння, щоб ми могли з упевненістю стверджувати, що система озброєння працює, вона надійна, або якщо в ній щось не так, ми можемо виявити цю проблему та усунути її.
Процес випробувань починається зі збору всіх елементів в один механізм. Адже в цілях секретності різні компоненти ракети виробляються на різних підприємствах.
Зазвичай ми отримуємо компоненти приблизно за 120 днів, і з цього часу починається обробка компонентів та обладнання, щоб змінити їх для наших цілей.
Окрема група осіб займається безпосередньо бойовим елементом у спеціальних аеродинамічних шахтах. Він проходить десятки випробувань і тестів перед установкою на ракету.
Тут ми обслуговуємо бойову частину, ми перевіряємо, ремонтуємо і тестуємо всі її компоненти, збираємо для неї носій. Адже на систему доставки в атмосферу і сам політ впливає в першу чергу на кінчик ракети.
Також ретельно перевіряється і вся електроніка, адже трапиться збій в будь-якому з елементів.
Міжконтинентальна ядерна ракета перетворюється просто на величезну болванку, яка не здетонує в подальшому для США, якщо вона вирішить застосувати таку зброю, яка потім не спрацює, це буде просто катастрофічно.
У нас є спеціальне приміщення для сертифікованого ядерного обладнання. Ми збирали тут безліч допоміжного обладнання, яке допомагає місії, включаючи двигуни та обладнання для забезпечення життєдіяльності. У нас є дещо особливе, яке називається відсіком газового фільтра. Він дозволяє нам послідовно запускати двигун і не допускає потрапляння шкідливих газів у верхню частину відсіку. Наша задача – переконатися, що все це в робочому стані.
Серйозність підходу до випробувань серед іншого показує такий фактор, що параметри запуску можуть залежати навіть від поривів вітру або, скажімо, хмар, які будуть у зоні пуску або зоні ураження.
Я координую свої дії з різними агентствами, включаючи сейсмологів та метеорологічну службу безпеки. У разі зміни погодних умов ми відразу отримаємо телефонний дзвінок і зможемо коригувати запуск, виходячи з отриманих даних.
Коли всі дані зібрані, настає найвідповідальніший момент. Натискається та сама червона кнопка.
Ми тут, щоб провести випробувальний запуск. Потім, як проводяться ці випробувальні пуски, спостерігає весь світ. Тож усі бачать нашу роботу, а також наші союзники і недруги. І весь світ може бачити, що ми можемо вчасно і точно скидувати бомби на ціль.
Станом на 2008 рік було відомо про наявність у штатів 450 ракет «Minuteman-3» та 550 ядерних боєголовок до них. З тих пір інформація не оновлювалася. Вважається, що кількість ракет не збільшилася.
Я скажу, що наша ядерна тріада та міжконтинентальні балістичні ракети використовуються щодня, прямо зараз, як це було і півстоліття. Тому у нас є пілоти, обслуговуючий персонал та військові, які стежать за стримуванням щодня. Тому головна цінність – це можливість опору та стримування ворога, яку вони надають президенту для впевненості, що ніхто не нападе на Сполучені Штати.
При цьому варто зазначити, що США через 54 роки стримування ракетами «Мінутмен» нещодавно вирішили повністю змінити свою ядерну концепцію на зміну ракетам з 70-х. Повинні прийти ракети майбутнього. Цей проект відомий під назвою «Сентінел».
Система є своєрідним еволюційним покращенням у питанні підтримки, експлуатації та захисту цих пускових установок. Насправді це перехід від аналогового до цифрового формату, щоб наші спеціалісти могли працювати з усіма досягненнями та технологіями, які ми напрацювали за ці півстоліття. Коли ми переходимо від ракети Minuteman-3 до системи Sentinel, на мою думку, це найскладніший процес переозброєння з часів програми Ейзенхауера. Це масштабна робота по всій території США, в ході якої ми повинні зберегти повну оперативну готовність до застосування ракет у процесі переходу на новий тип озброєння.
Сподобалося відео? Тоді не забувайте поставити йому лайк і підписатися на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.